Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розповім, на яку погоду слід розраховувати наприкінці тижня 6, 7 та 8 червня. Та дізнаємося, чим дихатиме кожен куточок нашої неймовірної України в ці літні дні. До речі, пишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. Тож захід України зустріне п'ятницю відносно спокійною ніччю. Стовпчики термометрів опустяться до плюс 12, плюс 15 градусів. Ранкове сонце місцями вигляне із-за хмар, проте вже ближче до полудня небо насупиться. Хмари згуртуються в грозові осередки. У всіх західних областях по обіді прогремлять короткочасні дощі з грозами. Подекуди грози можуть бути інтенсивними, не виключений невеликий град і різкі шквали вітру до 17-24 метрів за секунду. Денна температура повітря на заході буде помірною – близько плюс 23, плюс 28 градусів. Вітер переважно південно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах поривчатий та сильний. У північних регіонах країни ніч проти п'ятниці мине тихо. Температура опуститься до близько плюс 13, плюс 17 градусів. Місцями небо залишиться частково хмарним. Над ранок у поліських туманних низинах може застелитися легкий серпанок. Утім, вдень на північному сході очікуються локальні грози. Приміром, на Сумщині, а подекуди й на Чернігівщині грози з блискавками принесуть короткі зливи. Та все ж більша частина півночі залишиться без істотних опадів. Денна температура коливатиметься в межах плюс 25, плюс 29 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. У центральних областях зночі зберігатиметься тепла погода близько плюс 15, плюс 19 градусів. Над ранок може бути тихо і душно, а вже вдень центральна Україна відчує на собі характер літньої негоди. В регіоні очікуються короткочасні дощі з громом. Грозові хмари пройдуть в усіх областях центру. Місцями можливі сильні зливи з градом та шквалистим вітром. У проміжках між дощами повітря прогріватиметься до плюс 28, плюс 32 градусів. Подекуди навіть до плюс 33. Вітер у центрі південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Під час грози пориви можуть сягати 17-24 метрів за секунду. Східна Україна розпочне 6 червня спокійно. Теплою ніччю близько плюс 16, плюс 20 градусів із зоряним небом.
Ранок та день на сході будуть переважно сонячними і спекотними. Дощові хмари сюди не навідаються. За прогнозами, у східних областях опади малоймовірні, погода залишатиметься сухою. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс 29, плюс 32 градусів. На Луганщині та Донеччині місцями можливі до плюс 33 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південний регіон країни у п'ятницю перебуватиме у владі літа та антициклональної погоди. Ніч тут буде найтеплішою – до плюс 18, плюс 21 градусу при ясному небі. Зранку над Чорним та Азовським узбережжям засяє яскраве сонце. І цілий день південь проживе без натяку на дощу. У південних областях опадів не очікується. Небо залишатиметься переважно чистим. Максимальна температура повітря вдень становитиме плюс 30, плюс 33 градуси. Вітер на півдні південно-західний 5-10 метрів за секунду. Субота, 7 червня. На заході України після відносно спокійної ночі з температурою повітря плюс 14, плюс 17 градусів ранок почнеться із прояснень. Але ненадовго. Вже у денні години західні області накриють грозові хмари. Ближче до полудня й після обіду по західній частині країни пройдуть грозові дощі. Місцями зливи можуть бути сильними, з бурхливими потоками води. Синоптики попереджають про локальні зливи, що здатні утворити на вулицях калюжні озера. Під час найбільш інтенсивних гроз ймовірні шквали. Вітер розганятиметься до 15-20 метрів за секунду. Попри дощі, повітря на заході залишається теплим. Вдень температура сягатиме плюс 25, плюс 29 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах поривчастий. Північні області вночі першими зустрінуть суботній грозовий фронт. Ще затемна на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині пролунають грози. Нічні дощі окроплять розігріту денним теплом землю. На ранок над Поліссям можливий слабкий туман у місцях, де пройшли опади. Денні години на півночі минуть вже спокійніше. Після нічної негоди встановиться мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вдень підніметься до літніх плюс 28, плюс 32 градуси. У більшості північних областей близько плюс 30. Вітер вночі стихне до змінних 3-8 метрів за секунду. У центральній Україні ніч на суботу також відзначиться грозовою активністю. Близько опівночі і далі до світанку грозові дощі пройдуть у багатьох центральних регіонах, зокрема на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині та Дніпропетровщині. Очікуються нічні зливи з громом.
Місцями опади можуть бути значними, тож ранкове пробудження центральних міст супроводжуватиметься запахом свіжості і калюжами на дорогах. Вдень атмосфера над центральною Україною заспокоїться. Небо залишатиметься мінливо хмарним, істотних опадів у денні години не прогнозується. Температура повітря вдень коливатиметься в межах плюс 29, плюс 32 градуси. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Східні області в ніч на 7 червня отримають свою порцію грозової стихії. Східні області накриють грозові дощі ближче до світанку. Місцеві мешканці можуть прокинутися від гуркоту грому. До ранку опади вщухнуть і вже денна половина суботи на сході пройде спокійно. Хмари після нічних дощів розсіються, повітря швидко прогріється, вдень на сході очікується плюс 30, плюс 33 градуси, місцями до плюс 34, особливо в районах, яких негода омине. Вітер південно-західний помірний 5-10 метрів за секунду. Південна Україна у суботу лишатиметься острівцем стабільного літа серед бурхливих погодних змін інших регіонів. Ніч тут мине тихо та зоряно, з температурою не нижче плюс 18, плюс 22 градуси. Жодних нічних злив південь не відчує, тож ранок зустріне мешканців південних областей ясним небом. У денні години ситуація суттєво не зміниться. Відтак південні області проведуть суботній день сухо. Температура повітря вдень сягне плюс 30, плюс 33 градусів. У найспекотніших регіонах Херсонської та Запорізької областей до плюс 34 градусів. Вітер вдень переважно південний та південно-західний 5-10 метрів за секунду. Неділя, 8 червня. У неділю на Західній Україні літня спека відступить, поступаючись місцем прохолоднішому та вологому повітрю. З самого ранку небо захмариться, і більшу частину дня західні області поливатимуть дощі з грозами. Очікується, що дощова стихія охопить більшість території від Волині й Галичини до Закарпаття. Грози можуть супроводжуватися градом і сильним шквалистим вітром. Під час гроз пориви досягатимуть 17-22 метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 26 градусів. Після гроз повіє свіжий вітер. Вітер переважатиме південно-західного напрямку 3-8 метрів за секунду. Під час гроз його пориви різко посилюватимуться. У північних областях неділя теж принесе довгоочікувану прохолоду після спеки. Вночі перед вихідним пройдуть дощі, місцями грози. Тому ранкове повітря буде насичене вологою. Вдень у більшості північних областей гримітимуть грози. Хмари щільно вкриють небо від Полісся до Сіверщини.
Очікуються помірні та місцями сильні дощі, можливий град і шквали під час найбільш потужних грозових осередків. Жителі Чернігівської, Сумської, Київської областей мають бути готові до раптових злив, які можуть знизити видимість на дорогах. Денна температура повітря плюс 20, плюс 24 градуси. Найпрохолодніше буде під час затяжних дощів близько плюс 18, плюс 20 градусів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Ввечері на півночі стане тихіше. Опади поступово вщухатимуть, залишаючи після себе свіжість. У центральній Україні 8 червня проявить себе контрастна погода. В більшості центральних областей зранку ймовірні грозові дощі. Атмосферний фронт, що охопив захід та північ, сягне і центру. На Вінниччині, Черкащині, Полтавщині вже зранку задощить, грози гуркотітимуть із зливами. Вдень подекуди грози вщухнуть, але хмарність залишатиметься значною. Температурний фон у центрі буде нерівномірним. Там, де дощитиме тривало, повітря прогріється лише до плюс 22, плюс 25 градусів. Натомість у тих районах, де опади будуть короткими або взагалі оминуть, це південь Полтавщини, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, стовпчики термометрів можуть підскочити до плюс 28, плюс 30 градусів. Вітер переважно південно-західний 3,8 метрів за секунду. Під час грози можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Східна Україна у неділю залишатиметься осторонь від негоди. Вночі та вранці 8 червня на сході переважатиме малохмарна погода без істотних опадів. День на сході буде спекотним і сонячним. Повітря прогріється до плюс 29, плюс 33 градусів, подекуди до плюс 34. Лише надвечір можливе збільшення хмарності з заходу, але дощів це не принесе. Вітер у східних областях переважно південно-західний 3,8 метрів за секунду. Південні області України в неділю опиняться між двома стихіями. На північний захід від них вирують грози, а на південний схід – розпечені степи. Ніч проти неділі тут тепла – плюс 19, плюс 23 градуси і тиха, з рівним зоряним небом. Вдень ясна погода, опадів не передбачається, хіба що в окремих районах Запорізької області можливий локальний короткий дощ. Але ймовірність його невелика. Температура повітря на півдні становитиме плюс 31, плюс 34 градуси. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!